Шановні, давайте спочатку вислухаємо губернатора. Надаємо слово губернатору, щоб він відповів на наше питання.
Я хочу, щоб розшифрували в слові ганьба <clears throat> перше, друге, третє, які до мене є претензії, я відповім. Прошу.
Сьогодні ми, троє представників з усієї громади студентства, прийшли з вас з нормальними вимогами, з вимогами, які захищали людські цінності, людську гідність, людську недоторканність. Але ви засудили і не засудили ці дії, які були кровавими, які були нелюдними, які були жорстокими. І тому всі ви підписалися під це. Тому ми, вся громада Житомира, будемо вважати вашу діяльність тут злочинною та загрожуючою нашому життю. Тому і за це вам ганьба! Ганьба!
Давайте внесемо ясність, що, на превеликий жаль, ну, якщо зовсім не так, то в значній мірі не так, як зараз ваш колега сказав. Перше, коли ми, взявши за основу проект заяви до центральних органів влади, голосували постатейно, то із 6 пропозицій опозиції ми 5 проголосували. Перше, ми проголосували за євроінтеграційний курс і прискорення і негайне відновлення діалогу із Євросоюзом. Проголосували. Раз. Друге, ми, заслухавши інформацію мою і начальника міліції, проголосували <clears throat> і, по-моєму, 86 голосів засудили і осудили, і не сприймаємо тих дій, які були о 4-й ранку того трагічного дня. Третє, ми проголосували зобов'язання до адміністрації, до начальника міліції, щоб, як і раніше, не допустити будь-якого протистояння і незаконного втручання у вільне волевиявлення громадян і молодих громадян, які тут ви перед нами. Ви свідки, живі свідки тут присутні, коли обласна влада не під виглядом ялинок, не під виглядом дощу і економіки Не знімала і не забороняла встановити палатки. І кожного дня ми чуємо і виходимо до вас в особі мого заступника, заступника голови адміністрації, директора департаменту науки і освіти. Так як ви просили нас вчора, так і вийшли. Позавчора, так і вийшли. Сьогодні ви попросили мене, я з задоволенням вийшов, але розумію, дорогі <clears throat> юнаки і дівчата-студенти, що коли напруга в суспільстві і в області теж, і у вас, то мені як чиновнику дуже складно доводити вам аргументи, тому що будь-який самий сильний аргумент, він вами сприймається як негатив, ніби як буферна ситуація, що ви за євроінтеграцію, а я, мовляв, проти. Ні, ні, не так.
А хіба не так?
Тому що ми зараз проголосували і вимагаємо, і просимо.
Що ж ви не підписали нічого не робите?
І я як представник президента кажу, що за відновлення, я закінчую, за відновлення. Друге, що таке на факті? Ми ж йдемо до Європи не просто на поїзді їдемо, а йдемо по вертикалі за підняттям рівня економіки суспільного життя. То яка до мене може бути ганьба, але це ваша оцінка, коли сьогодні область здійснює торговельні відносини із 96 країнами світу, із кожною країною Європейського Союзу, коли результат який?
А як люди живуть? Краще стали?
В цьому році, четвертий рік підряд,
Який тут розвиток? Чого?
Почекайте, ми вам задали конкретне питання.
почекайте.
Можна нам не пусті розмови, а правильну відповідь.
Які пусті, я кажу конкретну відповідь.
Можна, будь ласка?
Це йде з пустого в порожнє.
Можна, будь ласка?
Говоріть, говоріть, говоріть.
Будь ласка. Ви говорите зараз про покращення. Кожен з вас відчуває покращення? Кожен з вас бачить ці 96 країн, з якими ми там є.
Де вони?
Ви цього не можете бачити, бо ви студенти, ви вчитеся, розумієте?
Говоріть відповідь прямі. Почекайте. Ви говорите, почекайте, почекайте.
Добре, які ще запитання до мене?
Зараз ви говорите, що ви підтримуєте. Ви зараз говорите, що ви.
Я йдіть.